Solar Lighting System – це обладнання для того, щоб ми могли освітлювати приміщення в період блекауту. Ось така упаковочка. Відкриваємо і знайомимося із її складом. Цей прибор мене, власне, підкупив тим, що він багатофункціональний і складається із декількох елементів для освітлення. Отже, до комплекту входить сам ліхтар, який має направлений джерело світла і джерело для освітлення у кімнаті, просто приміщення будь-якого. Також він має акумулятор, звичайно, для підзарядки і цілий блок для гнізд для підключення додаткових джерел освітлення, а також для підзарядки мобільних телефонів або і також гніздо для живлення. Для підзарядки ми маємо включити блок вірніше, для додаткового освітлення ми включаємо блок додаткового освітлення і під'єднуємо сюди джерела. Також ми маємо перехідні кабелі для підзарядки мобільних телефонів та інших пристроїв, які включаються ось в це гніздо. Вмикаємо перемикач, щоб тут горів зелена лампочка, і далі ми починаємо їх підзаряджати. Кабель для зарядки, який вставляється в гніздо для зарядки, і через USB ми підключаємо його до штекера, який підзаряджається через розетку. І також дуже цікава штука – це сонячна панель з підставочкою, яка дозволяє заряджати наш ліхтар від сонечка. Крім цього, є додатковий блок із додатковими ліхтарями або лампочками, які допоможуть нам освітлити декілька приміщень одночасно. Ось, власне, такі лампочки. Кожна лампочка має гачок для того, щоб повісити, досить довгий кабель, який підключається до ліхтаря. Ось таким чином. Далі кожна лампочка має перемикач, але для того, щоб вони почали світити, треба включити перемикач на вихід. Тоді кожна лампочка починає альтернативне освітлення. Ну і крім того, ми маємо ще джерело освітлення для кімнати безпосередньо від ліхтаря. Тобто таким чином ми маємо 4 джерела світла одразу із одного ліхтаря. Ще чим цікаво цей ліхтар, це тим, що кожна лампочка і, власне, сам ліхтар є світлодіодними і вони витрачають дуже мало електрики. Таким чином можуть працювати довго. Ось, власне, такий лайфхак.